Це ж не ми вирішуємо. Я вибачаюсь. Смачного.
Да, дякую.
Не можна одну машину прибрати, у нас полковник їде.
Никто не, не выслушает меня, скажу вам честно.
Не вислухає ніхто, да, вас?
Нет. А так не проедет?
Він ніяк не проїде, він на операцію їде, його треба пропустити. В торгово-розважальному центрі я працювала в... торговим представником в Глорії Джинс. А після цього прийшла працювати в поліцію. Почула е, по новинах, що є пропозиція піти в патрульну службу. Це, можливо, стане історичним моментом в нашій Україні. Можливо, це буде саме е, початок того, що ми покажемо людям, що ми зможемо працювати і з нормальною зарплатнею люди працюватимуть без корупції, не будуть брати взятки. І це буде початком чогось нового. Можливість змінити нашу країну, чому б не використати цей шанс?
Документы в руки, машину сфотографировали, покажите и, пу- и оформите, на каком она основании заехала на проезжую часть. Приехали сюда и стоят. Поэтому, поэтому для начала.
Ну, всім потрібно.
Чого люди, ну, весь цей час погано ставляться до правоохоронців?
Мабуть, тому що втратили довіру.
Ну, а чому, чому саме?
Багато людей було безнаказаних, ті, що скоювали якісь правопорушення. А невинні люди були <laughs> наказані ні за що. Тому люди почали вже боятися цього. Тобто вже пішла недовіра, і люди просто зневірилися і тому вже бояться. Тобто, ні, як бачите, люди до нас йдуть і з хорошими намірами, і з поганими, вони нас не бояться.
Ну, а зараз вас не шара... не шарахаються люди на вулиці?
Вони впевнені, що ми погано їм нічого не скоїмо. Тобто вони висловлюють радість, там, задоволення, якщо їм хорошо. І так само ось зараз ми не пропускаємо, щоб вони проїжджали по тротуарах, вони кричать, але вони знають, що ми Ми не вибіжимо з палками їх бить. Тобто люди знають, що все буде все рівно на стороні закону. Своїм власним досвідом я бачу за ці декілька днів, як вони реагують на нас. Тобто вони, коли бачать, що ми поліція, вони посміхаються, вони підходять, підходять за будь-яким питанням, там, навіть провести до метро, там, допомогти, людина упала, підняти, машина зламалась. Тобто, я думаю, навряд чи раніше людина, падаючи, збивши коліно, підходила до міліції, щоб їй просто надали першу допомогу. Люди ще не привикли бачити поліцейських дівчат, але нас всього тридцять відсотків, тобто основна частина чоловіків. Але це зроблено з тої, з тією ціллю, щоб була гендерна рівність, тобто показати, що жінка може працювати не тільки на кухні, а й може бути працівником поліції. І як показує досвід в Америці, це дуже хорошо і вінчалося успіхом. Тобто є е, патрульна із Штатів, десь з Америки, здається, вона говорила, Лора. Тобто вона зараз там патрулює сама в машині, і там рівень загрози набагато більший, ніж у нас в Україні. І вона патрулює сама і облучає чоловіків самооборони. Тобто жінка в поліції – це досить таки можливо.
Ну, чи ви когось вже заламували там, так?
Так, да. Було тут на Хрещатику.
Як відчуття?
Ну, знаєте, непривичні були <laughs> враження. Те, що ми там тренувалися на навчаннях, да, там, то ми знали, що там хлопці діють по схемі. Тобто ми знали, що там руку туди, руку туди. А тут ти не знаєш, що чекати. Людина може повернутися, людина може дьорнутися, але нормально, затримала, <laughs> все хорошо пройшло.
А як ви думаєте, яка має бути у міліціонера чи полісмена, от правоохоронця зарплата, щоб він не брав хабарі?
Ну, мені здається, це питання дуже таке особисте для кожного. Кожен живе на свої статки. Мені здається, що так як обіцяють вісім тисяч, в принципі, можливо жити і без взяток. Це хватає, щоб оплатити, ну, допустимо, от я дивлюсь по собі. Мені вистачить, щоб я оплатила собі кімнату, в якій я живу, і достатньо буде, щоб жити.
Угу. А скільки коштує кімната зараз в Києві, щоб зняти?
Десь близько двох тисяч. Дві, дивлячись де. Я думаю, що як я переїду на нову кімнату, вона десь так коштуватиме. Ну, хай дві з половиною, мені здається, це потолок і дуже гарні умови. Тобто я вважаю, що залишається ще якихось п'ять-шість тисяч, цілком можливо прожити.
Те поліції, да, треба, яка стоїть на захисті прав громадян, але не захисті бандитської влади. Ну це ж це абсурд, люди добрі.
Я роз... Ні, ви стали, кажу, я вам ще раз повторяю, ви стали заручником цієї обстановки.
Кожна людина, яка, так, яка
Ну. Ну нічого, ми, їх, ми їм поможемо піти з цієї держави.
Головне щас, щоб не знайшлося серед, серед нас тих, хто буде діяти не з єдиною ціллю. Тобто, мені здається, головне, щоб у нас у всіх була єдина ціль. Тобто ми прийшли, щоб подолати корупцію, щоб народ нам вірив, щоб людина нас не боялася. І це головне. А якщо десь буде поодинокий випадок, що хтось один із нас бере, хоч один, тобто це відразу поставить хрест на всій реформі.
Як думаєте, скільки часу потрібно, щоб зрозуміти, чи вдалася реформа в поліції, чи ні?
Мені здається, вона себе покаже буквально за три місяці. Три місяці, і там кожен вже проявить. Психологи вважають, що перехідний період, от така типу акліматизація в людини йде три місяці для того, щоб зрозуміти, чи це твоє, чи не твоє, чи це подобається тобі навчання, робота, людина. Три місяці потрібно. І якщо людина прийшла з цією ціллю єдиною, то вона проявиться. Якщо в комусь є якась зернинка поганого, воно теж проявиться. Мені здається, місяців три і вже буде видно результат. Якийсь маленький, але видно буде, куди, куди йде, чи в плюс, чи в мінус. Людям важливо знати, яка я залишаюсь після робочої зміни. Тобто на роботі так, всі ми правильні, всі ми правоохоронці і вимагаємо від людей, щоб вони не курили, не пили, не влаштовували бійки. І от людям дуже важливо знати, чи після того, як я знімаю свою форму, я залишаюсь такою ж правильною, чи я бігаю з цигаркою і напиваюся. Тобто для них це дуже важливо. Вони підходять, запитують, як я проводжу вільний час, куди я ходжу, чи курю я, чи п'ю. Тобто для них це дуже важливо. Ну, для мене девіз такий, що я повинна себе вести у вільне від роботи, вільний від роботи час так, щоб могла вільно сказати людині: роби як я. Тобто, якщо я так роблю, і людина буде робити так, як я. Тому я повинна себе вести відповідно і у вихідні дні, щоб я могла спокійно сказати: роби як я. Викидати бумажки у вікно, напиватися – це, це не моє. Тобто я не хвилююсь, для мене не стає такою причиною там щось кардинально міняти в своєму житті там, на вихідних. Я як ходила в ботсад, там десь зустрічатись з подругами, десь в кафе, в кав'ярні, тобто для мене нічого особ... ну, у вихідні нічого не змінилося. Читаю книжки, бо мене були питали, де я можу читати, тому що вдома, ну, часу читати книжку зараз немає. Щось не потрібно приготувати, десь сходити в якийсь магазин, десь ще щось.
Десь якесь кіно чи що. То книжки я читаю в метро, як їду на роботу, десь в мене в телефоні <laughs> завжди є. Зараз почала читати, теж мені сподобався цей польський письменник Януш Вишневський, і теж ці історії за стіною теж почала читати зараз. То я вже починаю любити транспорт, я починаю любити метро і пробки на дорозі. Це той час, коли я можу почитати.
Окей, яка ваша книжка улюблена?
Моя остання, яку я прочитала, це Януш Вишневський «Одиночество в сети». Вона мене дуже, дуже вразила. Мені подобається. Також я читаю збірку Ліни Костенко, у мене вона <laughs> завжди є, мені подобаються її вірші.
М, А можете якийсь вірш процитувати? Або ряд, ну, не вірш, а строфу чи кілька рядків.
І, і як тепер тебе забути? Душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої дивної печалі, такої муки, далі, далі не пам'ятаю, це у журбі.
У журбі. Це може навіть і не вірші, а квіти кинуть.
Кинуті тобі. Це подобається. Мені здається, на даний момент, коли це тільки ще почалось, суспільство має велику надію, велику віру. І головною задачею для нас є, щоб ця віра не розвінчалася, тому що зараз люди настільки зневірилися, що для них це такий маленький вогник, і вони його оберігають як свічечку, щоб вона не потухла. І мені здається, що зараз віра є. І це ми бачимо по людях, які нам це говорять, які нам посміхаються, нам дають відклики про нашу роботу. Але ж потрібно час, щоб ми показали це на своїх діях, щоб це було не просто на словах, що нова поліція, ми їй віримо, щоб це було вчинками.
Вітя, ти де?
Вітя у нас ззаді, я так розумію, ви ж його шукаєте?
А, я хочу сфотографуватися. Так, тепер і в мене буде фотка із копом.
Селфі з копом.